Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олександре, знаєте, сьогодні таке враження, що звертаємося до українського народу і хочеться сказати, у нас є дві новини. Перша, нам пообіцяли F-16. Друга новина, їх можна використовувати тільки по нашій території. Наскільки F-16 дієві в наших кордонах, якщо вони не зможуть вилітати за периметр України?
Ну, вони дієві з точки зору того, що зможуть наносити удари і збивати, наприклад, ворожі ракети, якими ворог атакує, тобто використовуватися як засіб протиповітряної оборони, і так само збивати будь-які літаки російські, які знаходяться на окупованих територіях. В небі над окупованими територіями, де є російські штурмовики, де є Су-25, де є Су-35 і так далі, які зараз ворог, наприклад, активно застосовує на Сході, на Донеччині і використовує. Тобто все, що стосується тут, це можна робити. Так само наносити удари по наземних об'єктах ворога в межах окупованих територій. Разом з тим, перевагою цих літаків якраз є і те, що вони, в принципі, мають доволі такі сучасні радари, звичайно, від версії залежно, але які можуть бачити і відслідковувати серед іншого літаки, наприклад, які летять з території Росії і наносять удари по Харкову чи Харківщині кабами. І отут основна мета цієї авіації була би в тому, щоб в поєднанні із додатковими зенітно-ракетними комплексами відлякувати і відштовхувати цю ворожу авіацію. Тобто ідея абсолютно зрозуміла. І тут, звичайно, що можна погодитися з президентом України Володимиром Зеленським, він абсолютно справедливо говорить про те, що за таких умов, коли ми дійсно бачимо, знаємо, де є ворог, і можемо, в принципі, нанести, уявіть собі, є ракета JASSM, дальність 450 кілометрів. Та можна, в принципі, вистрілити із Чернігівщини, можна з-під Києва стріляти по певних об'єктах ворога, і взагалі літаки знаходяться на безпечній відстані, не будучи під загрозою, що вони можуть бути уражені ворожими засобами ППО. Це ж велика перевага. І якщо такої переваги не мати, це дещо звужує наші можливості, так, але разом з тим будуть використовуватися літаки за призначенням, так як вже, скажімо, погоджено з нашими партнерами. Головне, щоб вони надходили вже якомога швидше.
Пане Олександре, а чи не здається вам, що логіка цих обмежень, цих, не хочеться говорити заборон, але обмежень, та вкладається в підозріло вкладається в бажання Путіна створити так звану санітарну зону по межі того, де зараз проходить боєзіткнення, або ж по тій лінії, яку він бачить, з якою, власне, і російська армія намагається рухатися, та, до там певних кордонів областей. Чому так?
Ну, по-перше, я сподіваюся, що нашим силам вдасться витіснити ворога і відкинути їх з Харківщини і не дати їм поширити цей фронт, хоча ризики зараз є на повторних наступальних дій ворога на Харківщину або Сумщину. Я сподіваюся, що вдасться їх витіснити, але збережеться певні труднощі з точки зору того, що вони можуть бути присутні вздовж кордону і обстрілювати наше прикордоння, наші прифронтові території, якраз прикордонні з Росією. А що стосується, чому ось ці пункти, ну, мені видається, що це ось ця, знаєте, уже десь на такому панічному рівні, чи навіть я не знаю, як це назвати, бажання не ескалувати ситуацію про те, що говорять на Заході, і про те, що вони навіть не хочуть фактично вжити заходів по закриттю неба над західними регіонами нашої держави, і не те, що збивати там літаки, а збивати просто ракети. То яка це ескалація? Мені видається, що це якісь, знаєте, такі кроки, які робляться з точки зору або з двох причин. Перше, що Захід хоче продемонструвати Росії, що на якомусь етапі вони готові до того, щоб говорити і вести мову про перемовини. Звідси і оці публікації в Блумберзі про те, що на осінь Європа чекає якогось прогресу, щоб зустрітися з Росією в Саудівській Аравії. І друге, вони можуть тримати це як козир, як елемент тиску в переговорній позиції, якщо Росія не йде ні на які поступки, тоді Європа може і Захід дати нам право бити по території Росії, зокрема і застосовувати літаки. Але це все дуже цинічно, на превеликий жаль, оскільки нам це право потрібно зараз, нам потрібно захищати Харків, Харківщину, тому що зрозуміло, що поки таких можливостей немає, відповідно у ворога, скажімо так, розв'язані руки бити і знищувати місто. Ну ось тому і, скажімо так, я сподіваюся, що не в цьому причина, але чомусь мені так видається, що ось це бажання, як вони кажуть, не грати в ескалацію, хоча я не розумію, в чому тут ескалація, вона через те, що залишають якусь шпарину для Росії. Я вже думаю, це не для Росії, тому що те, що ми бачимо, це намагання зараз Китаю реалізувати свій план. Тобто Китай фактично примусив Путіна погодитися на китайський сценарій перемир'я по лінії фронту, і тому зараз пішло стільки вкидів в медіа західні, тому пішов такий тиск, і тому пішли певні рухи. Ну і я не виключаю, що під час візиту Сі Цзіньпіня, китайського лідера, до Франції, щось подібне могло обговорюватись із президентом Макроном. І тому зараз ми бачимо ось наслідки цього, що не бийте по Росії, можливо, це як елемент, на жаль, того, що Захід зараз намагається, скажімо, торгуватися навіть не з Росією, а з Китаєм.
А ще раз можете проговорити, яким озброєнням можуть бити літаки F-16, чи немає там британської номенклатури? Тому що британці ж дозволили бити своєю зброєю. Ну, наприклад, гіпотетично, для тих, хто не розуміється так сильно в озброєнні, як ви, фахівець,
Підвісити просто британську зброю.
що літак не буде перетинати умовно кордон з Російською Федерацією, але британська зброя, випущена з нього, опиниться на об'єкті в Росії.
Ну, така можливість є. Storm Shadow можна використати, і Скальп можна використати. Питання в тому, що це знову ж таки може бути сприйнято як застосування якраз по території Росії з літака F-16, і, на жаль, це може бути не погоджено. Теоретично це можна спробувати, але я сумніваюся, що тут буде, скажімо так, певне погодження на це.
Зрозуміло.
Дякуємо, що пояснили цей нюанс.
Дякуємо.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в ефірі.